Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Як він почався на Донеччині, як у вас пройшла ніч, яка ситуація, будь ласка?
Ну, ситуація зараз е, важка, вона важка вже двісті восьму добу. А ворог постійно, постійно нас атакує по всій лінії зіткнення на Донецькій області та, я так думаю, по всій Україні. Е, стріляють майже, ну, з усіх можливих засобів. Тобто міномети, артилерія, касетні снаряди, фосфор, постійно літають ворожі птички, тобто Б П Л А, дрони, ті ж орлани. Противник далі зосереджує всі зусилля та стягує війська до нашої, ну, до Донецької області, так як на других лініях фронту, я розумію, що якихось успіхів він не може, не може зробити. У нас йдуть шалені бої по всій лінії зіткнення, там, зокрема там Бахмут, Зайцеве. Ворог несе втрати, і нас це дуже, дуже радує. Все ще дуже стратегічно важливо для окупанта забрати Бахмут, але за останні дні вони в Бахмуті двічі получали гарненьких тумаків і пробують обійти з півдня. А на півдні вони з, також отримали, отримали тумаків на Миколаївці другій, та всі спроби були неуспішні. Трошки відкинули їх, ну а зараз ситуація під ранок більш-менш стабільна, от двадцять хвилин вже не стріляють.
Яка ситуація, розкажіть, Євгеній, навколо Лиману зараз? Лиман, Святогірськ, ось цей напрямок, Слов'янськ.
Слов'янський напрямок, там постійно йдуть обстріли по цивільним, по об'єктам інфраструктури. Тобто ворог, ситуація в тому, що ворог не, не має якісь норми там міжнародного права, йому начхати на це все. Він стріляє по цивільним, стріляє по містам, там досі наші люди, досі там наші українці. Позиція ворога просто знищити все українське. Те, що я, от, я вам зараз правду кажу, я е, з батальйоном «Свобода» був в Ірпіні, в Гостомелі. Я на власні очі бачив, що е, робиться. Після того, що сталося в Ізюм, в Ізюмі, ну, я особисто не хочу бачити нічого російського на території України. Я не розумію, чому люди до сих пір не виїхали. Не розумію, чому деяким людям там все одно є російська музика чи російська мова. Нам треба знищити, там, відмовитись від всього російського після того, що сталося в Ізюмі, після того, що сталося в Ірпіні, в Гостомелі, в Бучі. Це країна є терорист, вона, ну, чхати хотіла на всі міжнародні права, на правила війни. Їм все одно, вони просто хочуть знищити Україну, все українське. От ми їм, я, я, як кістка в горлі.
Євген,
Чому вони такі? Ну, це питання до них.
а співвідношення в артилерії, як ви зараз оцінюєте на своєму напрямку?
десять до одного. Тобто, з нашої сторони, насправді, дуже мало якихось, от там казали за Хаймарс, за три, три топора, три сімірки. Ми стріляємо досить мало по ним. В, якщо оцінювати от, ви постріли ворога, то у них на десять, на двадцять, на тридцять вистрілів, наших будуть один, два, три, ну, від сили. Тобто ми, ми запрошуємо, там, будь ласка, допоможіть артилерії, будь ласка, там підстрахуйте. Ну, виїжджає танк, відстріляв своє Б К, повернувся. Там попрацювала, а, попрацювала артилерія. Тобто у нас Б К не так багато, на жаль, як у них. Вони можуть собі дозволити там двадцять чотири на сім стояти і бомбити те Зайцеве. Вони можуть двадцять чотири на сім там стояти і бомбити Бахмут. Тобто, ну, тут, з останніх гарних подій Луганської області, да, те, що там знищили базу, більше двохсот військових Російської Федерації було знешкоджено, ну, це прекрасно. А, там, то, що ми захопили Балаклію, там, ви на свої очі бачили, яка кількість там Б К, там дуже багато того Б К. І вони просто його залишали. А, у них не, от на даний момент дуже великий дефіцит військовослужбовців. Воювати ніхто не хоче. Всі зіткнулися з Україною, всі побачили, які військовослужбовці України в справі. Все, вони воювати різко перехотіли. І зараз йдуть призиви, там лозунги, от приходьте до нас в армію, ми вас там накормимо, напоїмо. В основному ведуться на це тільки люди, які, ну, дивляться тільки Путіна по телевізору, там Соловйова, цей помет. Вони не розуміють, яка дійсна ситуація, приїжджають сюди, отримують гарних тумаків і там грузиком двісті відправляються додому, в кращому випадку. Призивають людей, маргіналів, низької соціальної відповідальності, тих наркоманів, алкоголіків, які зовсім не вміють воювати. Ну, от така ситуація на фронті.
Євгенія, чи, чи правда, чи можете ви підтвердити інформацію, чи бачите от те, що повідомляють, що через кордон тікають росіяни через Донецьк в Росію зараз? Що в них з особовим складом відбувається, з тим, що який залишився, і з тим, який відступив з Хар... з Харківщини?
Особисто я підтвердити не можу, ну, то я на власні очі цього не бачив, як вони тікали там. Але я знаю, що ця інформація підтверджена, підтверджена нашим ГУРом. А були дуже-дуже багато перехоплень, а, як військовослужбовці спілкуються між собою, там один військовослужбовець на території Росії, другий знаходиться тут. Вони, вони самі розуміють, що треба звідси тікати. А, так, вони біжуть, вони будуть відступати, ми їх трошки піддавлюємо. Я дуже сподіваюся, що, ну, особисто наш батальйон зможе по... бути в Лис... коли ми будемо звільняти Лисичанськ, Северодонецьк. Рідні наші міста, там, де ми батальйоном «Свобода» в складі четвертої бригади Національної гвардії України воювали. Ми тоді там відвоювали територію, нас піджимали, ми відступали. Довелося відступити.
А що зараз на...
Тому я впевнений, що найближчим часом вся оця російська мразота, яка прийшла до нас воювати, знищувати нас, як вони там кажуть, як вони писали на деяких стінах, як ви можете так гарно жити, хто вам дозволяв? Ні, нам ніхто, нам не треба дозвіл на те, щоб гарно жити. Ми хочемо без вас гарно жити. І ми будемо без вас гарно жити. Просто заберіть себе з пакетиках або на своїх двох ніжках і вийдіть з території України. От така ситуація.
Скажіть, будь ласка, а що зараз відбувається навколо Лисичанська? Бо цього контрнаступ, я так розумію, підійшов впритул, українське Зе Ес У підійшли впритул до, до цього міста.
Не можу коментувати.
І
Що в Краматорську туди прилітали ракети, обстріляний був Краматорськ і е, Родинське, так, Донецької області, це напередодні.
Не можу. Так, так.
Що там зараз в цих населених пунктах?
Ну, в цих населених пунктах до сих пір час від часу прилітає, люди знаходяться. І, ну, я вже повторювався в прямих ефірах, так я казав, люди.
Цивільні, так, які не хочуть евакуюватися. Що, що вони вам кажуть, як багато їх залишилося там ще?
Так.
Це є одиниці?
Ну, нас,
Тисячі?
ну, тисячі ні, ну, сотні, сотні, ну, є багато людей, тобто ми їх, тобто ми їх бачимо. Ми просимо, люди, я звертаюся зараз до всіх українців. Якщо у вас на території міста або села йдуть повномасштабні військові якісь дії, ви бачите військових, ви чуєте артилерійські постріли, да, касетні якісь снаряди, або літають міномети, стріляють танки, будь ласка, покидайте свої міста, села, переїдьте в більш спокійне місто, ми відвоюємо територію, ви зможете повернутися. На даний момент, якщо у вас ідуть обстріли біля міста або біля села, там знаходитись небезпечно. Військовослужбовці Зе Се У, Ен Ге У, там другі інші підрозділи, максимально короткі часи ми будемо намагатися відвоювати всі наші міста і села. Ви зможете повернутися до нормального життя. Але якщо там зараз ведуться військові дії, вам знаходитись там небезпечно.
Дуже дякуємо. І ви сказали, що ну, двісті восьма доба важко, але чи змінилася зараз суттєво ситуація в характері, в харак-, в поведінці ворога от після контрнаступу і результатів на Харківщині?
Дуже змінилася вся війна. От як сидіти в обороні, чекати – це одне. Ти обороняєшся. Ти сидиш і чекаєш, коли на тебе піде ворог. А коли ти йдеш в контрнаступ, риторика війни, ну, дуже-дуже відрізняється. Тобто ти на відкритій ділянці йдеш вперед і втрати суттєво різні.